Пане Олеже, Юрій Ігоровичу, народні депутати, дорогі лікарі, слава Україні! Величезне дякую за ті аванси, які дали, але герої, справжні герої – це ті, хто рятують життя. Ті, хто рятують життя нам, воюючи на фронті, величезне дякую Збройним силам, захисникам і захисницям за ті можливості, які вони створюють. І величезне дякую кожному лікарю, який рятує життя і дає надію людині і всій їхній, всій сім'ї і родині. Без надії і віри, напевно, дуже важко би було жити в Україні. А коли ти бачиш професіоналів своєї справи, які, жертвуючи власним часом, родинами, сім'ями, рятують інших, ти знаєш, ти розумієш, що суспільство має шанс і держава має шанс. Я так само можу сказати про Михайла. Ми з ним говорили перед початком конференції. Він каже, на що я пішов в народні депутати? Що мені не вистачало в житті? Так? А я вважаю, що саме ця каденція Верховної Ради внесла кардинальні зміни саме в медичну послугу. Я не бачив ні такої кількості обладнання, яка прийшла не тільки в Львівську область, а подумайте кожен про свій медичний заклад. Курси спеціалізації, кваліфікації, про можливості, про підвищення кваліфікації, але все це тримається на людях. Тому ще раз величезне дякую вам за те, що ви робите в час війни. Ми, з своєї сторони, якщо ми говоримо про онкологію, бачимо Львівщину, справді для нас це один з основних, напевно, тригерів, щоб людина мала можливість отримати якісну медичну послугу. Ми працюємо над тим, щоб Львівщина стала медичним хабом і надавала допомогу і сусіднім областям, і навіть сусіднім країнам. Це для нас точка розвитку і бажання. І ми будемо рухатися цим шляхом. І дякую, що ви разом з нами. Слава Україні!